Minecraft виживання на одному блоці океану. Погнали! Ну що ж, друзі, не очікували мене тут побачити, а я тут з'явився. Я бачив, як ви просили, як ви хотіли, і також ставили лайки, що хочете продовження виживання на одному блоці води або океану. Ну що ж, друзі, давайте розпочнемо наші дії. І давайте вже почнемо щось ловити, я надіюся, бо щось дуже довго ловиться. Ось щось є і вугілля. Прекрасно, чудово! Це жахливо. О, прекрасно, зловили наші перші блоки, і давайте хоч зробимо якусь платформу невелику, щоб ми могли нарешті нормально ловити блоки і всяке інше. Та що так довго? О, нарешті, господи. Туф, прекрасно. Так, нові блоки, це дуже чудово. Давайте зробимо... Так, це не туди я поставив, але я не буду ламати, бо я не, не... Ну, я це зламаю, але блок таки не зможу получати. Продовжуємо. Вже вечоріє, а у моєму інвентарі лише пару блоків. Це... А ні, я би сказав, що є багато. двадцять вісім досок. Ну... Ну, я навіть не знаю. Давайте зробимо верстак. Окей, давайте покладемо десь сюди все і... М, я навіть не знаю, що крафтити. Давайте краще продовжувати ловити.
Nice.
Потужно, блядь. Ви все самі бачили, нічка в мене була просто прекрасна. Я також надіюся, що дощ, скоріш за все, можливо, скоро закінчиться, бо мене дратує. Він мене дуже сильно дратує в Minecraft. Щось дуже довго щось ловиться. Чому так довго? О, і тростина. Так, кстати, подивіться, які в мене блоки є. У мене вже дуже багато блоків, і зараз потрібно з ними якось зробити порядок, щось поставити, щось зберегти. Так, загалом у нас п'ятдесят шість темного дуба, досок темного дуба, це прекрасно. Можемо зробити невеличку платформу, скоріш за все, а чому б і ні? Так, в мене ще було багаття, давайте поставимо, хоч щось буде якесь тепло і світло. Як тепло? Ні. Подумав, що давайте краще зробимо плити, бо так краще будемо економити дерево, доски, бо нам їх треба точно. Тому давайте зробимо, навіть не знаю, якесь накриття зараз, щоб дощ, бо як він мене бісить зараз на даний момент, ви просто не можете уявити. Ще плюс блискавка блискає.
Зробимо кайло, і тепер, як бачите, я зробив таке накриття, такі якісь штуки, щоб тримало, типу, типу накриття моє, але це ж Minecraft, ви самі розумієте. Так, там вулик є, земля, коротше, накидав все, що можу поки що. Ем, так, тростину можна садити, коли дощ іде? Ні, на жаль, ні. А, можливо, лід, кстати. Якщо я можу його розбити, то може вода? Ні, теж не працює. Ну, согласіться, виглядає набагато краще, ніж було. Вообще якийсь плотик з пару блоків, і тут треба було либу, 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 рибу ловити. Знову продовжуємо ловити либу нашу. І дзвінок. Вау! Круто! Те, що мені було потрібно весь цей час. А тепер я копаю глибоко сланець, бо він неправильний. Він під шовковим дотиком, а мені такого не треба. Мені треба справжнього камню. Господи, що я мелю? Тепер нарешті настав час зробити кам'яну сокиру, і тепер ми будемо швидше добувати дерево, якого ще немає. Я тут поміняв щось, як бачите, і тепер я думаю, що... О, дерево виросло. Я навіть не замітив. Все, поч... все, тепер можна починати рубати. Тепер з досок давайте зробимо плити, щоб екомо... економити. І давайте продовжимо робити якусь невеличку, але платформу. Ну, мені дуже подобається, що я роблю.
До речі, це перший раз, коли мені щось подобається своїми руками.
Так, добули ми дуже багато лазуритні блоки. Лазуритні блоки і компас. Навіщо мені, я не знаю. Так, це відео получилося, звісно, коротеньким, я дуже сильно вибачаюся, але, ну, далі буде більше, друзі. Тому якщо ви під цим відео назбираєте, ну, ну, багатенько вподобайденів, переглядів і також коментарів, що хочете продовження, я зніму другу частину. А можливо, це вже і рубрика буде, хоч, як ви знаєте, я не ненавижу один блок води. <laughs> Але для вас, мої пупсики, я все зроблю. Тому дякую за ваш перегляд, на зв'язку був я, Шторм, і всім бувайте, бувайте, не хворайте.